Магнітне поле нашої Землі напрочь розбиває теорію еволюції. Потому, що теорія еволюції прив'язана к тому, що нашій Землі мільйони, мільярди років. А це неправда, тому що магнітне поле нашої Землі розрушається і слабіє на 5% кожні 100 років. Якщо взяти тисячу років назад, то воно було намного і намного сильніше. А якщо 10 тисяч років назад взяти, то наше магнітне поле було настільки сильним, що не одне живе существо не могло би жити. Дивіться, Біблія пише о тому, що нашій землі 6 тисяч. Якщо брати біблійську історію, то всього 6 тисяч магнітне поле було в 20 разів, більше, ніж є сьогодні, і люди могли существувати. При цьому магнітному полі. Але якщо взяти мільйони років тому, як нам говорять, воно було б настільки сильним, що тут просто було б як в мікроволновці. везде були б молнії, і настільки було б тут напряження, що не одне живе существо не могло б вижити при такому магнітному полі.